Слава Україні! На Хмельниччині засудили ухилянта. Укрпошта ввела нові марки. На Шепетівщині в ДТП травмувався 23-річний велосипедист. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Україна отримала транш від ЄС у розмірі 1,9 мільярдів євро в межах програми допомоги Ukraine Facility. Від початку повномасштабної війни ЄС надав Україні майже 35 мільярдів євро прямої бюджетної допомоги. Ці кошти сприяли підтримці макроекономічної стабільності, а також дозволяють забезпечувати фінансування пріоритетних бюджетних потреб. Про це повідомив Мінфін. Наступні транші Україна отримуватиме щокварталу за умови виконання індикаторів, визначених у плані України. Укрпошта ввела нові марки «Податки, армія, перемога», щоб привернути увагу громадськості до важливості сплати податків для підтримки військових. Про це повідомляє прес-служба оператору поштового зв'язку України. В умовах війни основна частина нашого бюджету спрямована на захист держави. Зараз зарплата одного військового – це податки 6-8 українців, які працюють. Тож безпека і обороноздатність України залежить від кожного з нас, йдеться у повідомленні. Нові марки незвичної форми – круглі й квадратні. На них зображено монету НБУ номіналом 1 гривня, яка трансформується в кулю. А ще номінали зчіпки утворюють міжнародну абревіатуру UA. Кількість зчіпок в аркуші 3, тобто 6 марок. Тираж 210 тисяч примірників. Художник поштового випуску Олександр Нікітюк. На Хмельниччині засудили ухилянта. Під час судового розгляду прокурор довів, що 45-річний житель Дунаєвеччини, будучи військовозобов'язаним, отримав повістку для мобілізації, але без поважних причин не з'явився на збір у вказаний час. Кам'янець-Подільська окружна прокуратура домоглася визнання винним чоловіка в ухиленні від призову на військову службу. Це стаття 336 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Проте вирок суд ще не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляційному порядку. У Хмельницькому під час комендантської години патрульні супроводили легковик із породіллею до лікарні. Поліцейські зупинили авто «Фольксваген» під час дії комендантської години. Водій повідомив, що його дружина народжує та їм потрібно терміново дістатися до медичного закладу. Патрульні вімкнули спецсигнали на службовому автомобілі та оперативно супроводили авто до пологового будинку.
На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмувався 23-річний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 19:20 в селі Вербівці. 23-річний велосипедист зіткнувся з міні-трактором під керуванням 17-річного місцевого жителя. У результаті ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Жителям села Бахматівці надаватимуть безплатну медико-консультативну допомогу. Прийом відбувається в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 16 за адресою вулиця Центральна, 8/1. У складі бригади лікар-офтальмолог, дерматолог, лікар загальної практики, сімейний лікар, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Консультативна бригада надаватиме такі послуги: консультація лікаря-офтальмолога, консультація лікаря-дерматолога, консультація сімейного лікаря, ЕКГ, вимірювання артеріального тиску, вакцинація, дифтерія та правець, забір крові, загальний аналіз сечі. Усі вище зазначені медичні послуги пацієнти отримують безкоштовно. Слідкуйте за інформацією про безплатну медико-консультативну допомогу та виїзд лікарів на сторінці Хмельницької міської лікарні. Залишайтеся з Першим Подільським, оскільки ми повернемось в ефір згодом зі свіжою та найважливішою інформацією про головні події країни та світу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!